Самостійно,
Всем здорово, чуваки, с вами я, профессионал Егор.
А це треба писати чи ні?
Ні, не треба.
И я пробрался на урок.
Ось із літом, да?
И точнее не пробрался,
Літо.
У мене тепло асоціюється з сонцем.
просто у нас такой урок. Если что, мы говорим на украинском языке.
Тепло, добре, літо, сонце, да?
Вы не обращайте на это внимание.
Дивіться, ви ж знаєте, що можете самостійно взяти олівець і написати, да?
Вот если что, лицо я вам пока что не покажу.
Жара.
Покажу вам, когда будет
Сонце.
Весно,
500 или 1000. Я пока что не знаю. Ну что-то так.
Так, що ще в кого Глеб щось хоче написати там?
весна.
Что ассоциируется с теплом?
Весна.
Я пам'ятаю, коли ми весною ходили
Так, Таня щось.
Да боже, все кричат.
шарфа уже було жарко.
Что такое?
Так, ну для кожного, да, весна, тепло означає щось, можливо, одяг, правильно? Це ж теж тепло, якщо ми з вами одягаємо там куртку.
Ага.
Так.
Так, добре. Одяг давайте впишемо. Да, для кожного.
А я пишу одяг.
А, ти пишеш? Добре. Я тоді своє виконаю. Одяг.
Так, интересно, я выгружу этот видео или нет?
Так, нічого страшного, якщо хтось там не так, щось написав.
И как думаете? Боже, чего вы все кричите?
Коли чай п'єш, тепло стає.
О, дивися. Теплий чай можемо написати, да?
Теплый чай.
Це саме лучше, це саме лучше.
Так.
Приходиш вечором, і зразу чай п'єш.
Спалил своих одноклассников.
О, дивіться. Теплий.
Це так класно. Особливо.
Так, теплий чай. Так, ну, можливо, там кривенько, нічого страшного.
А что еще можно?
Так, от ми написали з вами асоціації, в кого що, кому більше що до тепла, да, означає це слово. Добре, нехай буде так. Все.
Окей. Так, следующее.
Закриваю. Да, для кожного це щось своє. В кого теплий чай, в кого весна, в кого щось інше.
Что-то свое, да.
Да?
Кого-то осень.
От кожен із нас, да, грівся біля багаття.
<laughs> Так.
Грілися, коли замерзли, да? Угу. Вогонь, да? Поблизу багаття, або, наприклад, грубки, коли змерзли на дворі. Да?
Ничего не понимаю.
Але пояснити от саме визначення, що таке тепло, це дуже непросто.
Видео идет? Да. Стоп, так, а этот урок идет 30 минут.
От наука знайшла відповідь на це запитання зовсім недавно.
А как я буду объяснять вам, что я выгружу это на две части?
Так? Що сказав Бенджамін Франклін, що гарячіше тіло, то інтенсивніше рухаються частинки, з яких воно побудоване.
Рухай частинки, з которых оно побудовано.
Так само і дзвін. Що гучніше коливається, то гучніше звучить.
Как это на русском, не знаю.
Зараз ми з вами розберемо, що це таке, да, і треба постаратися.
Сейчас мы с вами разберем.
Що це таке і куди рухається тепло?
Что это такое? Я буду переводить.
Так, ну давайте ще. От коли як прийшли з вулиці і замерзли руки, так, що ми з вами робимо?
Когда мы пришли с улицы, и у нас замерзли руки.
Притуляємо їх до теплої батареї, правильно?
Так.
Так, коли замерзли, так? Холодна вода у чайнику дуже швидко нагрівається, якщо її поставити на гарячу плиту. Правильно?
На горячую плиту, да.
Вона нагрівається.
У мене коли руки.
Зима, можна ноги попарити.
Да, у мене коли руки замерзли, їх під гарячу воду і все.
От. І от, бачите, от ви, значить, що ви робите, да?
Я їх нагрію.
Якщо ви дотикаєтеся от два тіла із різною температурою, да? У вас руки холодні, а батарея тепла, да? То більш нагріте тіло передає тепло менш нагрітому тілу, правильно?
Ну, конечно.
Так? Ну, замерзли руки, інколи мама говорить: ой, які в тебе руки холодні, бере своїми руками, гріє ваші руки. Да? От її тепло передається вам від більш нагрітого тіла до менш нагрітого
Короче, я, наверное, пока что выключу камеру, ну, чтобы вы меня не спалили. Если она там выйдет куда-то.
А ще є ще люди, які в під'їздах руки гріють.
Ладно.
В під'їздах.
тіла. Да.
Там батареї.
Ну, от, бачите. От оцей процес, коли від одного тіла тепло передається іншому тілу, називається теплопередача. Да,
Біля костра ще можна руки гріти.
Теплопередача.
коли мама вам нагріла ваші холодні руки, коли ви поклали руки на батарею, да, це все теплопередача.
Когда одно в другое, это называется теплопередача. Когда тепло передается от большего
Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого тіла.
как-то нагретого.
Да? А сам процес, коли оце тепло передається, називається теплопередача.
Когда этот процесс теплопередача, когда процесс передачи как-то тепла от одного до іншого, до другого называется теплопередача.
Це зрозуміло, скажіть? Так, да? Запишіть, будь ласка. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. У вас ось написано на екрані, бачите? Не треба перше списувати, тільки від процесу.
Процесс
Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею.
передачи від одного тіла
Взимку, коли ми з вами отопляємо будівлю, так?
до іншого, до другого
По батареях у нас тече з вами гаряча вода.
називається
Вона що робить? Нагріває метал, з якого виготовлено батареї, так?
теплопередача.
І від них уже тепло передається нам в кімнату.
Теплопередачею.
Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називають теплопередачею. От теплопередача ще відбувається, коли ми з вами отоплюємо будинок.
Если что, меня если спросят, то я скажу, что у меня камера не работает.
Вода, це в нас рідина, нагрівається, да?
И буду их втвердживать, или как это.
У батареях це тверда речовина, це метал, а потім в повітрі передається тепло повітрям, це газуватий стан, три стани у нас є: твердий, рідкий і газоподібний.
Такое видео, которое, как это сказать,
Да?
навчальное, как это на русском? Не знаю, короче. Которое сделает вас умнее. <laughs> Ну, хоть я и знаю, что вы все умные. Только я один такой. <laughs> Так, ну все, я написал теперь.
Так, записали?
Конечно.
Розібрали, що таке тепло, як воно
Так.
Да.
відбувається, це, я думаю, зрозуміло. Да?
Конечно, знаем.
Що таке теплопередача? Я ж знову ж таки говорю, не треба визначення вміти дослівно вчити.
Теплопередача – это процесс передачи от одного тела до второго, до другого.
Вмієте пояснити, мені цього достатньо. Да? Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередача. Всі записали?
Называется теплопередача.
Можу я далі перегорнути? Владік, тебе не бачу, ти пишеш там чи ні?
Я не буду говорить, чтобы не
Дописую останнє слово.
Ага, все, давай.
отображалась моя камера.
Називається теплопередача. Так, все, да?
Да, тепло — это форма энергии, которая может передаваться от одного до другого, да?
От, дивіться, тепер розберемо, куди рухається у нас тепло. Так? Тепло – це така форма енергії, яка може передаватися від одного тіла до іншого.
Да.
Ця передача завжди відбувається від більш нагрітих тіл до менш нагрітих тіл.
Эта передача всегда
Це те, про що ми щойно з вами говорили.
відбувається від більш нагрітих тіл до менш нагрітих.
Бо більш гарячі руки ті будуть передавати тепло більш холодні. Да, от і взимку тече гаряча вода, вона нагріває в нас метал, з якого виготовлено батарею, а від них тепло вже передається в кімнату.
Більш гарячих до менш гарячих, можно так сказать. Чтоб вы поняли. Но надеюсь, кто-нибудь хотя бы посмотрит это видео.
Да? Ось вам на малюнку намальовано принцип передачі тепла.
А то, мне кажется, есть шанс, что это видео наберет, ну, просмотров 50 максимум.
Да? Спочатку вода нагрівається, це рідкий стан, да? Потім вона нагріває метал, це твердий стан у нас, і вже в повітрі, це газуватий стан у нас передається тепло в кімнату.
50, да, может даже меньше. И тогда будет грустно. Ну ладно, я вас не заставляю.
Да? Так, це зрозуміло.
Да, вы спросите, как я научился переводить на русский, если я в Украине живу.
Розібралися. Далі. Значить, існує три основних способи передачі тепла.
А вот я сам не знаю.
Це теплопровідність, це конвекція та випромінювання. Давайте розберемо спочатку, що таке теплопровідність.
Тепловідність, конвекция и випромінювання. Я не знаю, как это на русском.
<clears throat> Так? Теплопровідність – це передача тепла через тверде тіло. Тобто, якщо ми візьмемо батарею, так, от вона тверде тіло, яке передає тепло.
Ага.
Вона відбувається за рахунок того, що атоми в більш нагрітій частині тіла вібрують з більшою частотою і передають свою енергію атомам у менш нагрітій частині,
Вы что-нибудь понимаете? Уменьшена горячую частину.
Да, от дві руки. У мами всередині, да, атоми рухаються швидко, бо в неї руки теплі, а у вас менш нагріті.
Частину. Быстро, да.
От вони передають свою енергію від більш нагрітих у менш нагрітих.
Ну, значит, медленно, да.
Да?
Да, от больше горячих до меньше горячих.
Так. Далі. Наступне у нас.
Конвекция.
Зараз не так?
Или конфекция это на русском.
Конвекція. Що таке конвекція? Конвекція – це передача тепла в рідинах і газах. Твердих тіл батарей там нема, тільки рідини і гази.
Тепла в рідинах и газах. Рідина — это вода, а газ, ну, вы сами понимаете.
Як відбувається там рух молекул? Вона відбувається за рахунок того, що нагріті частинки рідини, води, наприклад, да?
Да, вода.
Да? Або повітря, газу, стають менш щільними і піднімаються вгору, а холодні, більш щільні частинки опускаються.
Опускаются.
Да? Тому говорять, що в нас під потолком тепліше, да? Бо тепле повітря піднімається у нас вгору, відбувається конвекція.
Ну, конечно, когда в бане... Стоп, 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 замолкни.
Ага. Це зрозуміло, що таке конвекція?
Когда в бане идет пар такой, то он всегда сверху.
Передача тепла, але тепло передається тільки в рідинах і газах.
То есть нужно, всегда ложиться снизу, если вам очень горячо.
І відбувається це за рахунок того, що нагріті частинки рідини, да, піднімаються вгору, а ті, хто менш теплі, опускаються вниз.
И если вы там проводите какой-то челлендж с друзьями.
Це називається конвекція. І останній вид передачі тепла – це випромінювання.
Конвекция, да. Випромінювання.
Це передача тепла через електромагнітні хвилі.
Сейчас, давайте зайду в Google.
Цей спосіб не потребує середовища. Тепло від сонця, да, досягає землі через випромінювання.
Переводчик.
Тут в основному так відбувається. Випромінювання через сонце.
Стоп.
Так. Звичайно, ви це будете вчити більш, коли будете вчити фізику, да? Там буде у вас куди рухається тепло, ви будете конвекція, все це розбирати.
Излучение. Все. Излучение, пацаны.
У вас у книжці про конвекцію нема, це я вам загалом.
Девчонки.
Так, далі давайте розберемося. Так? Тепло передається різними способами і в різних ситуаціях. Розуміння цих способів може допомогти нам краще економити енергію та використовувати її більш раціонально.
Тепло передается різными способами. И в других ситуациях, я не знаю, как это.
Дивіться, ось перший спосіб – це теплопровідність, той, про який ми з вами говорили.
Різных. Сейчас, сейчас. Оп.
Так? Приготування їжі на пательні.
Різных.
Метал добре проводить у нас тепло, да?
Разных. Как я не догадался?
Нагрівається газ і так далі. І ми готуємо з вами
Яичницу.
їжу. Так?
Да.
Далі, конвекція – це опалення будинку через радіатори, знову ж таки тепло, дивіться, через газуватий стан передається.
Конвекция.
І випромінювання, відчуття тепла від багаття.
Конвекция. Конвекция, так и будет.
Це природний спосіб випромінювання. Якщо ми з вами будемо грітися на багатті, на дворі або в кого є камін в домі, да, дровами опалюється, то це випромінювання.
Сколько уже идет? 12:40. Блин, походу я рано. В 12 оно заканчивается. Блин.
Коли у нас іде тепло від батареї, це конвекція, і коли ми з вами гріємо чайник, готуємо борщ або так далі, це називається теплопровідність.
Ну, хотя бы часть вам покажу. Ну, сколько можно? 22 минуты, да? Чтоб не перебор и чтоб не на две части не поделилось.
Це зрозуміло?
Да?
Так.
Хоть я вас и не слухал.
От приклад теплопровідності, це коли ми будемо готувати їжу, коли опалюємо будинок, це конвекція і випромінювання, коли будемо з вами просто грітися біля багаття або біля каміну.
Готовить. А нет?
Та тепло взагалі це важлива форма енергії, і вона, звичайно, нам дуже необхідна для життя.
Ну все, я понял. Ой! Ой, блин, а трещина не появилась хотя бы? Я очень сильно кинул.
Так? Це життя на землі, це робота машин, ну і, звісно ж, наш з вами комфорт.
Фух, не появилась. Это волосина. Фу!
Без тепла нам зовсім якось взимку некомфортно, правильно?
Життя на земле, работа машин и комфорт людей.
Так. Тепер хочу з вами розібрати, що таке ізолятори і теплопровідники тепла. Так?
Изолятор и теплопроводник.
От речовини, які мають, всі речовини у нас мають різну здатність проводити тепло.
Тепло, которое проводится, можно так сказать.
Хтось швидше нагрівається, хтось менше нагрівається.
Да, конечно.
Так? Кожен із них має різну здатність проводити тепло. От ті речовини, які швидко нагріваються, вони називаються провідниками, тобто ті, які проводять тепло.
Провідники, ага.
Так? А ті, що нагріваються дуже повільно і погано проводять тепло, вони називаються ізоляторами, ніби ізолюють тепло, не дають теплу швидше проходити.
Провідниками. Изолятор.
Так? От і ви, мабуть, звертали увагу, що ручки на пательнях та каструлях виготовляють з дерева чи пластмаси, а не з металу.
Изолятор.
Так? Чому це? Тому що одні з них добре проводять, швидко нагріваються метал, так? А інші менш проводять. І на кухні часто використовують дерев'яні ложки, лопатки та підставки, тому що вони є ізоляторами, вони не так швидко нагріваються.
Деревянные ложки. Лопатки.
Так? Так, от дивіться, у вас зараз написано, так? Речовини мають різну здатність проводити тепло. Ті, що швидко нагріваються, теплопровідники, да?
Быстро.
Вони проводять тепло, провідники тепла.
Теплопроводники, а которые очень медленно, это изоляторы.
Ті, що нагріваються повільно, а отже погано проводять тепло, називаються ізоляторами, ізолюють, не дають теплу швидко проходити.
Все.
Запишіть, будь ласка, що таке провідники і що таке ізолятори.
Напишите. А где это?
Провідники і ізолятори. У вас в домашньому завданні навіть є. Навести приклад речовин.
Де? А де воно тут написано?
Ось.
Які швидко, быстро
А ось. Оце все списувати?
Да.
нагріваються, нагріваються, називають
Ті, хто буде уважним зараз, напишуть домашнє завдання.
провідниками
Так, у вас в домашньому завданні є завдання написати речовини, які добре проводять, два, дві, три речовини, і ті, які погано проводять тепло.
тепла.
От ті, які погано проводять, це ізолятори.
А ті, які погано
Ті, які гарно проводять тепло, це теплопровідники.
проводять тепло,
Я й побачила.
Молодець.
проводять
На екрані є вже відповідь на ваше питання, да?
тепло, називають
О, написано внизу: погано проводить тепло кераміка, пластмаса,
ізоляторами.
Ну, там не тільки погано проводять тепло, там є
дерево.
Ізоляторами.
і провідники, і ізолятори. Ті, хто гарно проводять тепло, у вас відповідь написана.
Все.
Вам тільки треба уважно дочитати.
Нужно уважно почитать.
Ну, от ви ніколи не задумувалися, чому каструлі, да, на кухні готують з металу?
Ну, мы никогда не задумывались, что кастрюли из металла.
Ну, ми не будемо зараз розбирати, який там метал.
Ну, потому что
Да? Але їх готують з металу.
не знаю.
Чому? Щоб вони
Без понятия.
Щоб якщо могли, якщо каструлі могли були з дерева бути, вони могли загорітися.
добре проводили. Ну, згодна й це, але якщо вони з металу, да, метал, він добре проводить, да, він добре проводить тепло, вони теплопровідники.
Він нагрівається швидше.
Провідники.
Да? Метали, срібло, мідь, золото, літій, алюміній, бронза, цинк, залізо – це все метали, і вони є гарними провідниками тепла.
Хорошими проводниками.
Тому й виготовляють їх каструлі наші, да, щоб швидко нагрівалися. А от керамічний посуд, пластмаса, дерево, глина, цегла, да, мінеральна вата – це все є ізоляторами.
Проводники, вот. Вата, минеральная, глина, цегла, тканина, дерево, пластмасса, керамика.
Будь добре. Вони погано проводять тепло.
Они так себе проводят тепло. Надеюсь, меня было слышно.
От пінопласт. Да? Ті, хто знаходяться в приватних будинках, пінопласт. Пінопласт є теплоізолятором.
Пенопласт.
Да?
Хорошими проводниками тепла есть металлы, сребло, не знаю, как это, медь, золото, литий, что это такое?
Тепло, гарно проводить тепло. От ним утепляють стіни для того, щоб зменшити витрати на опалення будівлі. Да? Утеплили.
Алюминий, бронза, цинк, железо.
Так, записали?
Я дописую.
Дописуй.
Сребло — это серебро, по-моему.
Вже?
Так.
Так, добре, Єгорка. Добре, Максим ще?
Меня спросили, ты дописал? Я кивнул, то есть да.
Молодець. Десь Ігор зник з радарів.
Он всегда выходит.
З моїх радарів зник Ігор. Ви його бачите?
А він завжди виходить. Коли урок ще не закінчився.
А, у нього вже урок закінчився, так?
Да. Угу, за 25 минут.
Так.
Угу.
То есть наполовину.
Так, записали, бо ми не встигнемо.
Так.
Мы не успеем.
Є вже? Так, давайте швиденько далі. Так?
Быстренько.
Подивилися там ізолятор, у вас це все в книжці написано.
Угу.
Так, от пінопласт. Так? Ним утепляють будинки. Провідники мають високу теплопровідність, так? Ті, хто проводять тепло. Так? Тому вони легко передають тепло від одного предмета до іншого.
Да.
Дивіться, прикладами провідників є також метали.
Угу.
Так? Метали гарно проводять тепло. Так, цю таблицю ми не будемо з вами заповнювати. Давайте далі. Кожна людина змалку знає, чим холодніше на вулиці, тим що треба тепліше одягати.
Все люди должны знать, что чем холоднее на улице, тем больше тепла, точнее, тем больше нужно одеваться нормально, тепліше, як это?
А от у пустелі клімат холодним не назвеш. Проте кочівники вважають, ті, хто кочують, да, переїжджають з місця на місце, кочівники вважають за краще носити довгі та теплі халати та хутряні шапки.
Теплее одеваться. Да, курточки, халаты.
Як ви вважаєте, чому?
Ви в мене всі зависли.
Давайте ще раз. От кожна людина змалку знає, чим холодніше на вулиці, тим треба тепліше одягати. А от у пустелі, да, жарко, клімат холодним назвати не можна.
Одеваться.
Проте кочівники вважають за краще носити довгі та теплі халати та хутряні шапки. Чому?
Зачем? Я сам не знаю.
Тому що в пустелях багато піску, і щоб
Много песку.
Ну, згодна.
Може бути піщана буря, і ці теплі вещі, одяг може бути довгим, щоб захистити
Песчаная буря. Теплее, чем вещи, тем лучше.
Можливо, що й так, да? Але от тканина, да, погано проводить тепло, тому вони й одягають тканину, да, для того, щоб не так було жарко, тоді буде сонце не так пекти, але ж тканина ізолятор.
Тканина. Ну ладно, ребят, все, на этом я буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Это был урок
Розумієте, з цієї точки зору я хотіла почути.
про природу. Всем спасибо за просмотр.
Тканина ізолятор.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии.
Да? Тому її й використовували вони.
Надеюсь, вы меня слышите. Всем удачи и всем пока.
Так.